Прийшла зима, біло-білим покривалом все накрила, замела. Сплять річки, озера, звірі, ведмежата, їжачки. І летять із лісу птиці, снігурі, галки, синиці, ближче до людських осель. Дуже голод дошкуляє, а поживи в них немає. Добрі люди, поможіть і від голоду спасіть. Хай у кожному дворі будуть годівнички, щоб веселі снігурі, горобці, синички, всі зимуючі птахи не боялися зими.
Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі ніжки називаються.
Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться птахи.
Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю.
Уночі гуляє, вдень почиває, мої круглі очі бачить серед ночі.
Маленький хлопчик у сірій сорочині по дворах стрибає, крихти збирає.
Балакуча ця вертуха, лізе їй щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плитуха.